Військові дев'яносто третьої окремої механізованої бригади та волонтери звернулися до всіх, хто може допомогти у порятунку тварин, що залишилися в зоні АТО. Боєць із позивним «Санчес» вже став легендарним рятувальником собак. У цій справі йому приходять на поміч волонтери. Вони відвозять тварин у Дніпропетровськ та знаходять для них добрих господарів. Жінки, у свою чергу, кажуть, що треба рятувати вже самих військових. Бійці належать до четвертої хвилі мобілізації. З дня прибуття на позицію їхнім побутом та спорядженням займаються лише волонтери. Люди, які постійно їздять у місця розташування батальйонів, вимушені нагадувати: війна продовжується, а у ставленні держави до її захисників нічого не змінюється.
Обстрелы там, ну, может быть, кто-то не знает, но они не прекращаются, то есть в том числе и бои. Ближе к Донецку, там, где находится девятка, там бои идут, ну, практически ежедневно. К сожалению, э, командование э, В С У не в состоянии обеспечить все позиции всех бойцов всем необходимым.
У них даже еды не было. Вот у них эти собаки, да, извините меня, ребята пайку делят, ну, вот я приехала, говорю, вам при- еду вообще привозили? Что ты мне сказал, техническую воду привезли?
Не, ну воду привезли и овощи.
И все, вот как бы, да, и вот они, и там их пятнадцать собак на позициях было. А у бойцов на позиции нет ничего, и они еще должны там атаку сепаратистов отбить. С чем-то.